Якою має бути країна, в якій хочеться жити і творити, та як молодь уже сьогодні змінює свої громади? Це обговорювали під час круглого столу «Молодь – майбутнє України», організованого Вінницьким осередком громадської організації «Захист держави» до Дня молоді.
Молоді активісти, волонтери, митці, освітяни та журналісти ділилися власним баченням майбутнього України та історіями корисних ініціатив. Про свій проєкт із сортування сміття розповіла екоактивістка Марія Ошовська, ініціаторка сортувальної станції «Шаттл». За місяць волонтери відсортовують близько тонни сировини, а за кошти від її збуту спрямовують на благодійність.
Це молодіжний, молодіжна громадська сортувальня у Вінниці, яка відкрита для всіх охочих. Ми сортуємо на близько двадцять п'ять фракцій. Це второсировина, тверді побутові відходи, які люди сортують самостійно, і ми передаємо їх на подальшу переробку.
Обговорювали й те, як заохотити молодь залишатися в Україні та як вони вже розвивають свої громади.
Тільки активна. Тобто кожна історія, яку розповідали хлопці та дівчата, вона унікальна. Хтось сортує сміття, хтось займається якоюсь іншою діяльністю громадською, хтось там організовує якісь культурні вечори для молоді, хтось ще чимось займається. Тобто молодь насправді є про що говорити.
Круглий стіл організований Вінницьким обласним осередком громадської організації «Захист держави».
Всі говорять, що молодь – це наше майбутнє, але в сьогоденні, в період війни, воно так і є. У нас вибору немає. Ми маємо вкладати, ми маємо зрощувати цю молодь, і вона реалізує, вона відбудує. Я вірю в це, я впевнений, що тільки завдяки такій активній, класній молоді наша країна розквітне.
До Дня молоді учасникам вручили грамоти та квитки на благодійний концерт. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».